Давайте сьогодні приготуємо курячі нагетси по-домашньому. Для цього нам потрібне куряче філе, яке ми нарізаємо на ось такі шматочки. Потім ми беремо, для ці, ці шматочки нарізаємо рівненько, потім ми беремо сіль, спеції за смаком, які вам подобаються. Солимо, перчимо все це. Потім ми будемо додавати сюди соєвий соус. Зараз візьму ще соєвого соусу. Я вже спеції сюди накидала дуже забагато, ну, хто як любить. Додали соєвий соус. Воно трішечки гарно так промаринується. Далі ми будемо сюди додавати сметанку. Ну, я буквально одну ложечку там. А ви вже дивіться, скільки вам потрібно за смаком, але не більше двох ложечок столових. Після того, як ми додали туди сметанку, можна ще замаринувати трішечки лимончиком або перед сметанкою лимончиком, соєвим соусом. Я все це роблю так на, на око, як то говорять. І все, зараз у нас уже такий маринадик готовий, хай постоє трішечки. Беремо борошно, яйце та паніровочні сухарики. І зараз будемо смажити. Беремо наше м'яско, його спочатку в борошно. Це в мене ось такий маленький помічник, який хоче все сам робити. Потім ми його в яйце, потім з яйця вже ми його беремо в сухарі і смажити будемо зараз. Ось так сухарі, щоб була гарна така хрумка у нас скоринка. І зараз будемо смажити. Смажимо на сковорідці з обох боків до такої хрустящої, хрумтящої скориночки. Потім ми, коли воно вже досмажиться в нас, ми обов'язково його виймаємо і кладемо на